Мемуарний роман «Їсти, молитися, кохати» американської письменниці Елізабет Гілберт про пошуки себе та свого щастя. Роман вийшов у дві тисячі шостому році. Це історія про подорож письменниці трьома країнами – Італією, Індією та Індонезією, як шлях духовного переродження та спробу віднайти себе і власне щастя. У мене переклад українською львівського видавництва «Старого Лева», дві тисячі сімнадцятий рік. Роман також екранізовано у дві тисячі десятому році компанією Columbia Pictures. Друзі, насолоджуйтесь читанням роману та переглядом одноіменної романтичної комедії з Джулією Робертс у головній ролі. Кохайтесь та моліться за Україну.